Мій ранок починається не з
Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну тепер розвеселимо.
Знаєш, Аліса, було б непогано вивчити тобі якісь техніки. Ну, щоб ти менше панікувала. Ну, наприклад, прийми зручну позу сидячи або лежачи. Поклади одну руку на грудну клітку, а другу – на живіт. Можеш заплющити очі. Краще зосередься на диханні, і робити буде простіше. Якщо відволіклася, поверни свою увагу на дихання. Продовжуй три-п'ять хвилин. Та подякуй собі. А ще є всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Там можна дізнатися про техніки самодопомоги для збереження психічного здоров'я.
Ментальне здоров'я. Його часто асоціюють з внутрішнім світом людини, її думками, почуттями та переживаннями. Але це лише один з трьох китів, на яких тримається ментальне здоров'я. Інші двоє – біологічний аспект як фізичне здоров'я та рівень енергії, і соціальний аспект як економічний стан і міжособистісні стосунки. У наше життя війна принесла тривалий стрес, який впливає на наше ментальне здоров'я. Тривалий стрес проявляється не лише на емоційному рівні, як дратівливість, апатія та підвищена тривожність, а й на когнітивному рівні, як забудькуватість, неуважність і негативні думки. Також на поведінковому рівні, як ізоляція, втрата довіри до інших чи надмірна залежність від їхньої підтримки, та на фізичному рівні, як втома, напруженість у м'язах і головний біль. Усі ці компоненти взаємопов'язані, і коли тривалий стрес впливає на один із них, то запускається ефект доміно. Тривалий стрес спричиняє безсоння, що знижує когнітивні здібності й призводить до неефективної роботи, а це підвищує рівень роздратування. І так по колу. При тривалому стресі людина звикає до напруги й часто не помічає поступові зміни у своєму стані через захисні механізми психіки. Втому та зміну апетиту вона пояснює роботою, погодою або віком. Тривожність і роздратованість здаються просто поганим настроєм. Проблеми з концентрацією та забудькуватість списуються на тимчасові труднощі, як от втома й перевантаження. А соціальна ізоляція сприймається як зміна стилю життя.
Ці прояви не свідчать, що з вами щось не так. Це природна реакція на надзвичайні обставини. Протистояти тривалому стресу допоможуть навички самодопомоги. Навіть мінімальна регулярна активність, прогулянки, фізичні вправи, здорове харчування допомагає тілу виходити зі стану напруги. А ведення щоденника емоцій, майндфулнес-практики або навіть проста рефлексія дня сприяють внутрішній стабільності. Навички самодопомоги – це щоденна системна рутина турботи про себе. Починай уже сьогодні, застосовуючи практики в розділі «Самодопомога» на платформі «Ти як?».
Сергію, щиро дякую за допомогу. Тепер я знаю, як дбати про своє психічне здоров'я.